Що ж, я вже зрушив артефакт, зараз будемо діставати. Що це таке? Наче мушка ось тут. І щось велике, велике і довге. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому лісі, і сьогодні в нас розвідка. В цих місцях я ніколи не був. Ну і звісно, я покажу все, що сьогодні знайду. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на дрони для наших військових. Долучіться до збору, підтримайте знищення російських окупантів. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Біля старої дороги, друзі, в камрада перша знахідка. Ось такий гаманець. Каже, не докопав, тому що монети затерті. Можливо, іншим разом. Ось п'ятнадцять крейцерів. Затерта. Ось трійка у віночку. Теж така затерта. І ось одиничка у віночку. Теж затерта. Ну, але я кажу, попробуй докопати, можливо, там буде срібло. Ну, він каже, можливо, докопаю, а можливо, іншим разом, якщо нічого не знайдемо. Тому що в нас розвідка, знаєте, і ми намагаємося пройти великі площі, щоб щось зачепити. Ну, наприклад, Першу світову війну чи Другу світову війну. А монетки, ну, це таке. Ось, ходимо по такому цікавому лісі. Ходимо, бродимо, поки що такі поодинокі гільзи, йдемо вздовж старої дороги. До цього моменту, друзі, знаходив лише гільзи, але тепер маю вже перший артефакт. Погляньте, гудзик. Гудзик Польща. Ось тридцяті роки. Зовсім поверхневий, я навіть не копав. І прекрасний стан. Погляньте, тут такий пісочок і стан цинку чудовий. Гудзик цинковий. Ось такий він. Гарненький. Комар геть іде. Ось так. Ну що ж, перша моя знахідка. Біля того гудзика був мега потужний сигнал. І я думав, що це вже пряга або щось таке неймовірне. Полковик польський. Але ні, погляньте, що це таке. Погляньте. Ось вона. Ось вона, гільза від авіаційної гармати ВІА. Совок. Ось така вона гільза. Цілесенька. Друга світова війна. Ну, і такий сигнал цікавий. Головне, не сміття. Ну що ж, друзі, якщо є підкова, то знаєте, що буде? Пряга. Мабуть, сьогодні я знайду прягу. Ось така гарненька підкова. На краю дороги, на краю лісу. І гадаю, що на успіх в сьогоднішній справі пошуковій. Ну що ж, йдемо, шукаємо, продовжуємо. Сокіл кружляє наді мною, і я нарешті, друзі, знайшов меча. Справжнього меча. Погляньте.
Для саджанців дерев. Ось сигнал був гарнесенький, ось меч цей. Ось він. Ціленький. Рівненький. Ось, реставрувати багато не потрібно. Можна відразу з ним працювати. От такі артефакти. Поки що розвідка не дуже результативна, але ми не здаємось. Натрапили, друзі, ми на бліндажі, і ось я біля бруствера бліндажа зі зворотньої зовнішньої сторони. І в мене сигнал такий глибокий, потужний, погляньте, який тут пісочок, ґрунт який. Я копав, копав і бачу ось тут артефакт. Емальований артефакт. Я не знаю, чи це кришка від казанка Австро-Угорщина, чи це сам казанок Австро-Угорщини. Зараз буду обкопувати і, звісно, вам дістану і покажу. Що ж, я вже зрушив артефакт, зараз будемо діставати. Це тарілочка. сто відсотків вона ось. Тарілочка, тарілочка. Ну, ще плюс-мінус в нормальному стані. Навіть з ручкою. Ось така річ, такий артефакт. Сигнал був дуже гарний. Ну, скажу так, отвори будуть. Але артефакт. Ось тут така всередині гарненька емаль, ззовні ось така сіренька графітова емаль. Або чорна. От навіть з синім якимось відтінком. Ну от, перший такий артефакт на бліндажах. Пробуємо шукати. Сигналів тут багато. В основному гудзики і гільзи, але там, де гудзики і гільзи, там є й капи на апцайхени і різноманітні цікаві фалеристичні знахідки. Трапляється ще тут якесь залізяче. Ось така підніжка від кулемета. Ну, насправді, я не знаю, що це таке. От така труба. А ось тут кріплення. Далі ось така річ, металобрухт. Ось якась така скоба, гак. І ось це єдине, що я знаю, що впізнав серед цього всього, це ключ, щоб накручувати шипи на підкови. Перша світова війна. Ну тут все по Першій світовій війні. Ну, ключ дуже гнилий, бачите. Навіть на реставрацію він не підійде. На жаль, на жаль. Ґрунт в цій місцевості такий не дуже сприятливий для збереження заліза. Ось такий, друзі, схрон трапився мені в одній ямці. Погляньте, скільки щіток для коней. Здається, називається це скребло.
Перша світова війна, німці або Австрія, Австро-Угорщина. Такими користуються і досі. Мабуть, десь була конюшня, було багато коней. І ось солдати доглядали за цими кіньми. Ну, шкода, що лише такий от схрон. Але все ще попереду. Спершу, друзі, подумав, що це фрагмент ліхтарика. Але потім придивився і зрозумів, що ні. Вгадайте, від чого це. Мені здається, що це фрагмент шишки на пікельхельм офіцерський артилериста. На завершенні пікельхельма артилериста була така куля. Можливо, це він. Та сто відсотків він. Ось погляньте гвинт, що вкручувався. Ну, а верхньої частини немає. На жаль, на жаль. Не я її поламав, цю частину, цей фрагмент. Ну, такий на реставрацію. Матеріал алюмінієва бронза. Він такий блискучий, як радянські монетки до реформи. Якби була ціла ця шишка, це було просто неймовірна знахідка. Я раз знімну шишку знаходив, але не артилериста. Ну, ось тут такий фрагментик. Якщо тут є такі знахідки, то були поряд німці. Оце підкова від велетенського коня. Вже дві сьогодні підкови знайшов, друзі. А де ж мої пряги? Можливо, ще знайду, а можливо, не мій день. Ну нічого, я не здаюсь і продовжую шукати. От підкови є, мають бути пряги. Можливо, німецькі якісь гарні. А можливо, знайду одну найкращу. В лісі, друзі, вже темніє, але у мене цікавий сигнал. Погляньте. Що це таке? Наче мушка ось тут. І щось велике, велике і довге. Ну що, будемо викопувати, ось погляньте. Зараз буду викопувати і подивимося, що це таке. Ну що, друзі, витягнув, і це якась <laughs> гвинтівка, але я не знаю, що це таке. Насправді це просто неймовірний такий артефакт, така модифікація, погляньте. Це, мабуть, ложеве кільце. Ось таке гарне з дротику. Це прицільна планка, ну як у Мосіни. Далі що ось це? Це, типу, цей цвях, це що, затвор? <laughs> Я, я щось не можу уявити, що це таке. Це якась партизанська саморобка. Якийсь партизанський обріз. Ну, інакше я цього не назву. Хіба що це якась унікальна гвинтівка, про яку я ще ніколи не чув і якої ніколи не бачив. Насправді ніколи такого не бачив, ніколи такого не знаходив. Ну, прицільна планка, наче Мосіна.
Чи ні? Ой, ну одним словом, друзі, я вам не скажу. Ось така загадка. Хто знає, що це таке? От пишіть. Ось, а погляньте, який калібр, який отвір маленький. Що це таке? <laughs> Не знаю. Такий ось артефакт вечірній, партизанський, а можливо дитячий. Хтось щось з ним робив, якусь модифікацію, а яку, ну, невідомо. І це цікаво знайти, знаєте, адреналін такий, ехо війни. А можливо не війни, а можливо сімдесятих, вісімдесятих років. Ну, друзі, хто знає, пишіть у коментарях. Ось, друзі, камрад підійшов і в нього є ось таке поповнення гарнесеньке. Погляньте, пряга, Австро-Угорщина, австрійська. І, на жаль, тут ворота зламані. Ну, насправді не зламані, вони відлетіли. Це був такий хендмейд, солдати вже самі ворота зробили. На жаль, пробили ось тут прягу, заклепали. Ось такі ворота, такий зачеп. Ну, в польових умовах такий ремонт. І ще одна пряга залізна, це Угорщина. Ну, тут ціленька, правда, залізна. Можна привітати камрада, дві пряги. Погляньте, ось така пляшечка з мазю ще можна використовувати за призначенням. І ще ось така кришечка від люльки. Кришечка залізна, а довкола латунь. Ось такі знахідки, друзі. Ну що ж, під вечір всім щастить, гарний пошук. Ох, друзі, спека неймовірна. Сьогодні по таких гущавинах ми шукали. Погляньте, навіть травичка у мене на капелюсі, листочок. Ну і результат ви бачили. Розвідкою я задоволений і сподіваюся, вам відео сподобалось. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і закріпленому коментарі я залишу посилання на збір на дрони. Можете ознайомитися і долучайтеся до знищення російських окупантів. Ну що ж, друзі, успіху вам, успіху мені. До зустрічі!